Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні буде виживання в IKEA. Я просто заспавнилася в ніч, якби. I'm so sorry. <laughs> Я не знаю, що мені робити зараз, якби в цій ситуації.
Excuse me, store is now closed. Please exit the building.
Я ще бачу, що консультант бігає.
Store is now closed. Please exit the building.
Візьму трохи їжі, щоб вона мені могла якось допомогти. Ну, поки їжі достатньо, зараз пошукаю склад. Друзі, а, ні, це не вихід. Коротше, зараз пошукаю склад, а потім вже підсніму. Коротше, я знайшла склад і, напевно, сьогодні побудую такий невеликий будинок, щоб багато часу не зайняло. Не зважайте увагу на зайві звуки. Ну, в цілому тут матеріалів достатньо, тому я, напевно, буду будувати на низу. Тут якраз таки ще іграшки є. Так, а ну. Блін. Вибачаюсь за звуки. Таке у мене. Ой, буває. Зараз я просто покидаю палети, і тим паче тут ще є. Та, блін. І біля мене ще є їжа і прозорі столики, тому респект. Поки що покидаю палети, а потім вже буду будувати. І так, я вже почала робити каркас, щоб можна вже було щось потім обустраювати. Так от. Ну, тут біля мене немаленька така кількість цих палетів. Зараз я тут Все. Так, тут хтось брав ці палети, тому я беру поки і так їх ставлю. От просто будь-як, як вийде, так і поки ставлю. Так, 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 так. До речі, біля мене тут квітів багато. <coughs> Вибачайте, що буду так кашляти. Так, в мене щось першить, не знаю. До речі, якщо настане ніч, то можна тут буде переночувати. Але бажано було б, не знаю чому, але ну, внизу я зараз покидаю туди. Так, просто покидаю ці. Я не знаю чому, але мені чомусь хочеться зробити ось таке воно, щоб було не рівне, а отаке, от, знаєте, такою стороною. Прикольніше, як на мене виглядає. Але низ хай буде рівний. Напевно, так. І таке ще тут. Ну, його поки можна. Не факт, що зараз буде ще день. Я просто хочу помітити будинок свій. Ну, там ще наверху є. Ну так. Як на мене, виглядає гарно. Навіть так прикольно. Да, що ж це таке?
Коротше, зараз, напевно, полізу туди наверх. Що зараз буде? Якась фігня пройшла. Так, візьму ще до себе медведика. І Хюрбета також. Не зважайте уваги те, що я таким сумним голосом я начебто говорю. Не знаю, чому в мене щось чи настрою немає, щось таке, не знаю. І так, я, напевно, так само. Давайте такою стороною. Мені навіть так здається прикольніше, але давайте його перегорнемо ось так, щоб воно було більшим. Угу. Ой, блін. Так. Я, напевно, може, не буду там зупиняти відео. Я просто так от буду ходити, буду з цих починати палетів. Просто давайте накидаю. Ой, як воно так вцепилось. О, там прям <laughs> Юрбер полетів. Я сьогодні хочу якийсь такий естетичний, красивий зробити будиночок, але маленький, тому що великий якось я не хочу будувати. Я так думаю, може випустити нову рубрику, не знаю, там граю в Murder Mystery чи Tower of Hell. Бо якось вже трошечки, можливо, комусь піднадоїла така рубрика, не знаю. Просто перегляди якісь такі маленькі стали. Ні, я дякую, звісно, що деякі прям, ну, дивляться до кінця. Так, вибачаюсь, потрібно було відійти на секундочку. Так, будую. Знову вибачаюсь за звуки, але ну нічого так прям страшного ви там не почули. Мені здається, що таке, знаєте, оцей візерунок, він набагато гарніший. Не знаю чому, але я постійно його ховала. Так от. Ну, ось так більш-менш нормально. Можна зробити, до речі, і ось так.
Ну, да блін. Давайте поки так от його. Не тою стороною. Так. Як на мене, воно гарніше виглядає. Не знаю чому. У мене тут міні-перекус. Ну, зі сторони там виглядає будинок прикольно. Отак, оп. Потрібно ще декілька таких досточок. Так, ще одна така. Так сюди поскладаю. Нормально буде. Давайте зараз спробуємо закрити цією стороною. Та йо-моє. Потрібен ще один палет. Ну, в цілому все. Там зі сторони він прям ваушно виглядає, цей будинок. Все. Останній і готово. Практично за ніч ми зробили з вами дуже гарний потолок і дуже гарний дах. Найголовніше, що я помітила, і тепер можу спокійно йти за прикрасами для мого будинку. Дуже прикольно, гарно виглядає. Так. Трошечки хочу так от зробити. Ну, тут так само ні. А чому тут так? Може, потрібно просто ту сторону підвинути, не знаю. Але прям прикольно виглядає.
Так. Да, нормально. Такою стороною. Тепер оцю я прибираю і йду за прикрасами. Мені потрапила зразу ж в очі квітка. Ставлю її ось сюди. Я просто хочу взяти багато квіток, щоб прям прикрасити. Щоб хтось такий знайшов цей будиночок і такий вау. Ваушний, щоб був прям класний. Там ще я бачу арку з квітами, з квітками. Я хочу взяти от такий. До речі, там є кухня, можна буде взяти печиво, якийсь стіл покласти, поставити. <clears throat> І якось гарно поставити. Коротше, тут ще, знаєте, така арка прикольна, що можна колись буде ще зробити відео з такою аркою. Я б думаю, брати це чи ні. Та якось не знаю, не хочу це. Ну, що візьму ось такий, щоб, знаєте, гарненько було. Так, вже 4 квітки. Я ще там десь бачила такі, о, вон коробки. Я ще їх візьму. Ні, хочу взяти таку зелену. І тут ще скляні столики. Щоб на них можна було щось поставити. Біля мене, до речі, консультант, тому потрібно поспішити. Ладно, пофіг. Якось трошки страшно, що у нас там зараз ніч. Поставлю другий стілець. Начебто все норм. Окей. І зараз я йду за оцим ось своїм столиком. Не знаю, брати це чи ні. Ну ладно, давайте візьмемо. Тим паче біля мене ще кактуси, тут є такі фікуси. Можна буде поставити.
Швиденько, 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 швиденько. Ну, коротше. Там ще бачу пуфік прикольний є. Ну, це, напевно, на другий день вже зроблю. Візьму точніше. Все. Зразу починаю з цього органайзера, з цієї полички. Так. Ставлю аналогічно другу квітку. Здається, трошечки це не дотягує вперед. Все, тепер гарно. Такс. Ё-моё. Мені ще ліжко треба принести. Блін, точно. У мене ще такий маленький будиночок. Давайте поставимо сюди стол. А вихід зроблю в іншому місці. Якраз настала ніч. Окей. О, а хай буде так навскос. Так, гарно виглядає, гарно, гарно. Знову беру ось цей самий стільчик. Тепер беру що це з медведем тільки що було? Давайте поставимо отак от. Я зараз ще їжу розставлю, та ти що, їм взагалі кайфово буде. Так, а сюди. Ну, світло, ну ти заважаєш, світильник. Такий мінімалістичний, прикольний будиночок з Пінтересту. Я, до речі, також ідею взяла з Пінтересту. Дуже прикольний. Мені сподобалась ідея особливо.
Давайте одну квітку на стіл поставлю. Ні, ось це я хочу поставити. Ні, ну а чого? Дуже гарно. Так, а одну давайте. Давайте побалуємося його. Так от в стол. Ну, це і все, в потолок. Ні, він не хоче. На день потрібно буде принести ще. Не знаю, якось так кріпово. Непогано. Цікаво виглядає. Не робила так ніколи, але чомусь ідея прийшла. Знаєте, як типу як ліани. Ну, в цілому, якщо так говорити, то мені здається, що начебто все. Начебто все. Але потрібно ще додати якісь гарні деталі. Якісь, начебто, це от, воно точно виглядає як ось ці ліани. І потрібно мені її зафіксувати. Так, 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 так. Я вже напрягаюся, щоб його гарно зробити. Ну, так. Виглядає просто супер-пупер класно. Зараз тільки цю штуку видалю. Дуже гарно і так виглядає. Але тут чогось не вистачає, можна буде ліжко якесь додати, не знаю, що ще можна. Бачите, тут така трошечки. Так. Звуки, скоро буде день.
І так. Поставлю сюди. Так, ось цей. А вхід зроблю сюди. Так, зараз швиденько піду за... Стоп, а за чим я хотіла? За ліжком. Точно. За ліжком, за ліжком, за ліжком, за ліжком. За ліжком ще за такими штучками. Стоп. Я запуталася, я запуталася. Мені потрібно спочатку взяти ліжко. Я зараз візьму ось таке. Мені воно більше подобається, воно гарненьке, таке красиве. Вибачаюсь, я їм грушу. Цікава інформація. <laughs> Ой, ладно. Поки ставлю сюди. Ще там був десь. А, ось він. Кит. Ну, не знаю, що ще в цілому додати. А хоча ні, не хочу. Так, ну добре, давайте. Я вже буду закриватися. І в цілому все. Будинок готовий. Мінімум часу і максимум краси. Дуже гарно, дуже прикольно. Мені здається. Зараз я візьму отак от. Оп. І сюди. Так, поверну його до сюди до себе.
І ось такий в мене результатик. Виглядає дуже гарно. Точно, я ж забула їжу викласти. Найголовніше. А це я з'їм. Готово. Ну і ось такий результат мого будиночку. Зараз я зроблю скріншотик. Так потрібно. Дім вийшов дуже класний. Якщо б я такий знайшла, я б просто була на сьомому небі від щастя, чесно кажучи. Я результатом задоволена, дуже гарно, дуже прикольно. А ви можете написати в коментарях свої якісь ідеї, не знаю, який далі зробити. До речі, дуже прикольно, що я додумалася ось таким чином поставити квіти. Дуже незвичайно виглядає, а найголовніше, що можна ще ось таким чином його повставляти так, щоб взагалі в цілому не було видно ось цього самого горщика. Ось так. Дуже прикольно, дуже класно. Результатик можете оцінити в коментарях. Ставте зелене серденько, якщо вам сподобалося ось це відео. Ставте лайк, якщо вам також сподобалося, особливо сподобався будинок. Чесно скажу, я задоволена результатом. Ну що ж, я на цьому моменті буду з вами прощатись. Дякую, що дивились моє відео до кінця. Ставте лайкосик, підписуйтеся. Ну а я з вами прощаюся. Усім, усім пока, па-па-па-па.